Всім салют, друзі! На зв'язку Супербатя Містер Вай. Ми знову тут, на цій кухні, для того, щоб готувати щось смачненьке. Сьогодні будемо готувати курячі крильця в азіатському стилі. Поїхали! Тож, друзі, для приготування курячих крильць в азіатському стилі нам знадобляться курячі крильця. В мене один кілограм. Отакі штучки, без е, верхньої фаланги, як бачите, да? Крім того, нам знадобиться е, часник. В мене раз, два, три, чотири, п'ять зубчиків часнику, один перчик чилі, е, корінь імбірю. За розміром він такий самий, як і об'єм часнику. Тобто один к одному, да, ми беремо. Також знадобиться кунжут, це для прикрашання, подивитись для чого. А, також знадобиться для маринаду одна столова ложка а, лимонного соку, одна столова ложка кунжутної олії, чотири столові ложки олії соєвої та дві столові ложки для соусу. Тобто нам знадобиться десь шість, да? шість ложок. Також знадобиться одна чайна ложка шрірачі і дві столові ложки меду. Здається, я нічого не забув. А якщо забув, то в відео побачите, що я тут забув. В будь-якому разі починаємо готувати. Поїхали! Тож, друзі, починаємо маринувати крильця курячі. Да? А, мені не подобається отака, отака, отака штука, да? Тому ми будемо розділяти її навпіл, щоб це були такі порційні шматочки, і ми будемо запікати їх саме в такому вигляді. Тобто по одній фаланзі. Звісно, ви можете робити повністю, навіть з верхньою фалангою. Ну, це е, як вам більше подобається. Мені подобається більше е, такі порційні шматочки, де ти взяв одну штучку, з'їв і кайфуєш. Зробили ми це все. Зараз тут доробляємо. Опа, є. І починаємо це все маринувати. Давайте спочатку ми будемо нарізати часник. Часник у нас тут п'ять штучок, да? Нам треба його нарізати дуже дрібно. Звісно, ви можете його вичавити, да, через прес. Можете його, не знаю, потерти на терці. Але я більш кайфую від такого способу застосування часничку. Тобто я розрізаю навпіл і потім дуже дрібно нарізаю, щоб оцей смак, аромат, він перейшов до наших курячих криль... крилець, я не знаю. Є. І останній навпіл. І потім дрібно нарізаємо. Ой. Є. Додаємо цю всю штуку до наших крилець. Чик. Є. Далі у нас є імбір. Його ми також дрібно нарізаємо. Тут вже буде не так все легко, тому що це ж імбір. Але він додасть нам такий аромат специфічний, який не додасть нічого іншого. Так, є. Тут також розрізаємо навпіл. Його різати, ну, важче. Об'єктивно є. Також додаємо до курки і перчик чилі. З ним легше за все, тому що це перчик. Я не буду видаляти зерна, буду нарізати так, як є. Відправляємо також до курки. Далі пішли по спеціям. чотири столові ложки олії оливкової, одна столова ложка лимонного соку, а, олія кунжутна, одна столова ложка. Все дуже добре перемішуємо. Все, і залишаємо на одну годину при кімнатній температурі це все маринуватись. Так, ну що, друзі, ми замаринували вже крильця. Давайте тепер їх будемо запікати. А, духовку ми розкочегарили до двохсот градусів для того, щоб потім двадцять хвилин запікати ці курячі крильця. Але як ми будемо їх запікати? Ми візьмемо противень, візьмемо папір, пергамент, да?
Вкладаємо сюди пергамент. Десь так. Добре. Далі ми вкладаємо оцю сітку. Для чого ми це робимо? Для того, щоб тепле повітря, оцей жар, він проходив з обох боків крильць, і вони пропікалися рівномірно. Да? Якщо ми будемо просто класти на пергамент, то, скоріш за все, все буде не так смачно, як хочеться. Тому давайте вкладати це все. До речі, хтось прибирає часник, хтось прибирає е, імбір, але я вважаю, що це не потрібно робити. А ви взагалі робіть, як вам більше подобається. Хтось каже, що він горить в духовці. М, мені здається, ні. Навпаки, оці шматочки, які ми зробили, вони мають надати цікавий аромат. І якщо їх видалити, то не факт, що цей аромат буде. Все залежить, звісно, від того, скільки часу ви маринуєте це все, але по моєму досвіду не треба видаляти це все. Звісно, буде трошки воно черніти, але, ну, а що ви хочете? Так, розміщаємо це все на сітці. Запах прикольний стоїть. Прикольний. Є. Оцей залишок я нікуди дівати не буду, поливати не буду, тому що сенсу від цього жодного нема. Ну що, друзі, відправляємо в духовку. Поїхали. Так, ну що, духовка двісті градусів розкочегарилась. двадцять хвилин нам потрібно. Опа! Є. Ну а поки крильця в духовці, давайте зробимо соус для цих е, курячих частинок. Беремо мед. Я його розтопив його в мікрохвильовці. Хоч так не можна робити, але я не дуже довго його там тримав. Розтопив і розтопив. Тут дві-три столові ложки. Додаємо дві столові ложки соєвого соусу. Є. Ну, а також соус шрірача. Дуже полюбляю його, тому всюди і додаю.
Якщо у вас його нема, спробуйте додати а, червоний перець сушений. Також буде прикольно. Так от, одна столова ложка, я думаю, буде достатньо. Ми підготували, тепер чекаємо, поки е, крильця двадцять хвилин будуть запікатись. Після цього ми будемо обробляти цим соусом. І після цього ще п'ять-сім хвилин разом з кунжутом, да, а, воно буде запікатися і, я думаю, потім буде готово. Тож чекаємо, а ви разом з нами. Так, друзі, дістали, і тепер час обробити крильця нашим соусом. Обробляємо. Нагадую, тут є і соєвий соус, і мед. Тому скоринка має бути дуже цікава. І частинку ми зараз перевернемо. Це центральне, да? Центральну частинку ми ще з двох сторін обробимо, тому що вистачає у нас маринаду. Зараз подивимось, можливо, на все вистачить, але не факт. Тож це не маринад, а соус, да, по суті, як ми його позиціонуємо. І ще трошки давайте, наверное, оцю сторону обробимо також. Так, так, так. Опа. Насправді не дуже гаряче, але, ну, опектись можна. Є, і давайте ще оцю сторону. Я думаю, на все вистачить у нас нашого соусу медового, медово-соєвого. Отак от. Ну що, ідеально, я думаю, буде прикольно. І відправляємо це все ще на сім хвилин в духовку. Ну що, друзі, курячі крильця готові. Давайте спробуємо, що у нас вийшло. Виглядає доволі суттєво, да? Виглядає так, наче треба дивитися якийсь баскетбольний або футбольний матч і куштувати оці ніштячки. М-м. Крильця готові. Цікавий такий аромат меду. Не знаю чому. Дійсно, не відчуваю особливо імбирю або часнику, але мед тут переважає. І мені це дуже-дуже-дуже подобається.
Якщо вам також подобається крильця е, з таким солодким ароматом, то спробуйте даний рецепт. З вами був Супербатя Містер Вай. До нових рецептів, до нових відосиків. Якщо е, ви ще не підтримали Збройні Сили України, то обов'язково це зробіть. Якщо у вас залишились монетки, то можете підтримати і мій канал. Е, всі реквізити в дописі до цього відео. А, а я вам бажаю е, спокійних вихідних або <laughs> робочих днів. Не знаю, коли я оприлюдню це відео, але в будь-якому разі будьте щасливі і будьте поряд зі своїми близькими та коханими. З вами був Супербатя Містер Вай. Пока.